За моєю спиною знаходиться вулиця Велика Бердичівська. Щоб ви розуміли, по ліву руку від мене через дорогу знаходиться парк Гагаріна. Особисто для мене це найкраща вулиця у місті Житомирі. Але що, якщо я пройду по цьому провулку двадцять метрів вперед, ми наткнемося на справжні руїни. Слава Богу, хоронити тут нікого не збираються, але й будувати також тут нічого не будуть. Задається питання, хто і навіщо все це зробив. Дізнаюся, що територія з небезпечним кабелем під напругою у суборенді фірми «Горас», яка знаходиться у двадцяти метрах від проблемної ями. Прямую до них у гості, щоб дізнатися, чи збирається фірма огородити небезпечний кабель та банально поприбирати свою територію у центрі міста.
Ми вчиняємо всі необхідні для цього дії.
Наприклад?
Я ж вам кажу, на даний момент я не буду давати ніяких коментарів з даного питання.
Ну, але ви бачили, що там кабель торчить, що там можуть діти бігати.
Я ж вам кажу, я ніяких коментарів на даний момент давати не буду.
Ваша фірма називається «Горас»?
Так.
А на кого вона оформлена?
Я є директором.
А ви збираєтесь встановлювати забор?
Збираємось.
Коли? В які строки?
Ну, як тільки всі вирішу питання, тоді встановимо забор.
Це тиждень, два.
Я на даний момент вам даних коментарів давати не буду.
Розмова з директором фірми Юлією Миколаївною не склалася, тож їду до інспекції з благоустрою. Можливо, вони встановлять огородження або якось вплинуть на фірму «Горас». Юрія Самборського, що не дивно, на роботі немає. Знаходжу його заступника, але прямої відповіді на вирішення проблеми не отримую.
Я пока не знаю, что прокомментировать, понимаете? Я, насколько знаю, то работы не ведутся.
А якщо вони не ведуться, то там не
Если, если, если э, работа теплокоммунэнерго меняет какие-то плановые работы по замене теплотрассы, то это второй вопрос.
Ми разом покопалися у документах і виявилось, що за документами роботи проводить теплокомуненерго. Тобто яму з кабелем під напругою без нагляду прямо у центрі міста залишили саме комунальники. Я завітав у гості і до них, але ситуація повторюється. Начальника на місці немає, заступника немає. Намагався поспілкуватися з головним інженером, але він, зі слів секретаря, щойно покинув теплокомуненерго. Уїхав? А він через чорний вхід вийшов? Добре, дякую, до побачення. Тож проблема залишилася невирішеною. Знімальна група телеканалу ес ка один обов'язково продовжить займатися цією проблемою. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал ес ка один.